Зараз з нами на зв'язку віце-прем'єр-міністерка України, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю.
Напередодні уряд схвалив механізм примусової евакуації дітей із зони активних бойових дій. Давайте спочатку роз'яснимо, що вважається зоною активних бойових дій.
Так, у нас є відповідний наказ. Ми, як міністерство, що 2 тижні його відповідно оновлюємо. Це відбувається наступним чином. У нас є градації, так, території, які, наприклад, перебувають в оточенні, блокуванні, де ведуться активні бойові дії, де можливі бойові дії. І все це визначає наш Генеральний штаб, Міністерство оборони за поданням відповідних ОВА. Отже, ОВА робить подання, Міністерство оборони і Генеральний штаб визначають, до якої категорії відносяться території. Ми затверджуємо наказ, юстуємо, і він вступає в силу. На сьогоднішній день активні бойові дії у нас у 132 громадах.
Тобто зі 132 громад діти будуть евакуюватися за цим новим механізмом, правильно?
Ні. У нас діє постанова, яка була прийнята ще навесні щодо обов'язкової евакуації. Обов'язкова евакуація оголошена лише у одній Донецькій області. Ця ж постанова, про яку ми зараз з вами говоримо, була прийнята як розширення обов'язкової евакуації. Через досвід, через помилки, через те, що ми побачили під час обов'язкової евакуації, ми зрозуміли, що нашим силам безпеки та оборони, Нацполіції, ДСНС, а також ОВА недостатньо інструментарію, і ми розширили такий інструментарій для наших евакуаційних груп, які вивозять дітей з-під обстрілів.
Зараз на які конкретно населені пункти буде розповсюджуватися це рішення? Наскільки я розумію, йдеться тільки про Бахмут.
Так, йдеться тільки про Бахмут, тому що там є декілька запобіжників. Ми свідомі того, щоб не було зловживань, щоб люди не хвилювалися. Ми розуміємо, що держава має взяти на себе, а саме обов'язок безпечно евакуювати. У нас є 8 евакуаційних бригад з бронетранспортом. Зараз в Бахмуті вони працюють. І я хочу ще раз додати, немає такого, що дитину будуть одну евакуйовувати без супроводу дорослих. Дорослі можуть приймати рішення відмовлятися від евакуації, як вважають за потрібне. А от там, де в сім'ї є дитина, хоча б один дорослий повинен, зобов'язаний супроводжувати дитину під час евакуації.
Пані Ірино, а що буде у випадках, коли дорослі категорично відмовляються виїздити із зони бойових дій? Наприклад, от зараз, якщо ми говоримо конкретно про Бахмут, дитина там є. Ну що, дитину будуть розлучати з родиною, чи як це відбуватиметься?
Ні, ні в якому разі дитину розлучати з родиною не будемо. Ще раз кажу, якщо приймає рішення дорослий, він має підписати відповідну форму і відмовитись від евакуації. Це буде його особисте рішення і його відповідальність за своє життя і здоров'я. Якщо знаходиться малолітня дитина на утриманні, так, це може бути прямий родич або опікун, в даному випадку, коли ми говоримо про бабусю, дідуся і так далі, ця опція не працює щодо одного з дорослих. Вони зобов'язані супроводжувати дитину до місця, так, куди буде здійснюватись евакуація.
Якщо вони не хочуть цього робити, які будуть наслідки?
Опції відмовитись немає. Опції відмовитись немає. Дивіться, досвід показує от зараз, так, досвід останнього місяця, тому що інтенсивність боїв в Бахмуті ми всі знаємо, так, і здійснюється евакуація, що якщо наша Нацполіція або евакуаційні групи, які у складі там ДСНС і інших, прибувають на місце, де знаходиться дитина з дорослим, як правило, люди не відмовляються. Нам головне знайти ці локації, тому що є мапа, є розуміння, де люди проживають, де є малі діти, у місцевої влади вони є, а по прибуттю на місце виявляється, що дитини з дорослими нема, і це ускладнює, так би мовити, процес евакуації.
Тобто, якщо поліція приїздить на місце в Бахмуті, де є родина з дитиною, батьки говорять, що категорично ми не будемо звідти їхати, це наш дім, то вони просто шляхом вмовляння там працюють. В чому тоді примус?
Дивіться, я хочу зараз, щоб люди трішки ширше розуміли, тому що так, це не торкається усіх дітей в Україні, тому щоб більше було ясності. У нас до серпня місяця, коли почались активні бойові дії в Бахмуті, було 12 тисяч дітей. Саме в Бахмуті проживало, так? Станом на сьогодні менше 40. І якось нам вдавалося це зробити, дякуючи нашим волонтерам, дякуючи ОВА і всім решта, нам вдавалося евакуювати дітей. Залишилося декілька десятків. І, звичайно, цей інструментарій, який є зараз, дозволить нашій Нацполіції використати можливість. Влада повинна дбати про дітей, а батьки, які несуть, до речі, кримінальну відповідальність, 166 стаття Кримінального кодексу, повинні, зобов'язані зберегти її життя і здоров'я в найкращих інтересах дитини.
Зрозуміло, дякую вам за роз'яснення. З нами була Ірина Верещук, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Говорили ми про механізм примусової евакуації дітей із зони бойових дій. Наразі такою зоною в Україні вважається місто Бахмут, тобто та, з якої діти мають обов'язково виїхати разом із хоча б одним дорослим своїм родичем або опікуном.